У сто тринадцятому ліцеї зібрались дев'ятикласники Саксаганського району. Мали змогу провести хімічні досліди і зрозуміти, чи оберуть вони для себе природничий напрямок у старших класах. Організатори підготували чотири локації. Очікували з півсотні відвідувачів, та охочих виявилось набагато більше.
Учні дев'ятих класів мали можливість сьогодні подивитися взаємозв'язок всіх природничих наук – і хімії, і фізики, і біології, і географії, поєднати ці всі науки, власноруч провести експерименти і обрати дійсно професію в майбутньому.
Криворізький ліцей сто тринадцять бере за мету, за мету проводити освітні хаб-центри е, ну, в форматі, мабуть, soft skills, що є корисними та цікавими для учнів. Розрахований саме на дев'ятикласників, на випускників, але ми ще виставляємо це у соціальних мережах, і для майбутніх учнів це буде також цікаво, що є такий профіль у ліцеї.
Хімія не за книжками, а на практиці. На думку організаторів освітнього хабу, це найкращий спосіб мотивувати до вивчення природничої науки. Ось такими яскравими дослідами в освітньому хабі зацікавлюють дев'ятикласників Саксаганського району. Поліна з тридцять першої школи каже, прийшла сюди, щоб зрозуміти, який напрямок обрати для навчання надалі. Не виключає, що саме цей захід допоможе їй визначитися.
Цікаво було дослід з аскорбіновою кислотою, дослід з виявленням густини в різних речовинах. І, в принципі, всі, всі були дійсно оригінальні такі і доводили справжню істину, що хімія – важлива наука в житті людей.
Сергій навчається у сто тринадцятому ліцеї.
І більш перспективним на майбутнє життя.
Природничі науки серед улюблених.
Вчителі дуже цікаво викладають. Саме на хіміко-біологічному профілі тут такі цікаві досліди всі. Мабуть, тут більше всього перспектив саме з цього, з цього профілю і в цьому навчальному закладі, ніж у всіх інших.
Попереду у дев'ятикласників майже три місяці навчання, тож є ще час визначитись. Освітні хаби – це ще й можливість поспілкуватися з однолітками в умовах тривалої дистанційки. Валерія Кравченко, Артем Кравченко. Цей день.